Вітаю на 11 уроці. Давайте повторимо літери. Letter N sound N, letter I sound E, letter B sound B, letter P sound P, letter F sound F, letter E sound E, letter T sound T, letter D sound D, letter O sound O, letter A sound E, letter G sound G, letter S sound S, letter L sound L. Добре. Сьогодні ми з вами вчимо дві нових літери. Letter C sound K. Letter C sound K. Літера C, звук в неї К. Letter C sound K. Car. Letter C sound K. Car. Letter C sound K. Cake. Letter C sound K. Cake. Наступна літера – літера H. Letter H sound H. Letter H sound H. В неї такий звук Х. Ми видихаємо, кажемо Х. Літера H, звук в неї Х. Letter H sound H. House. Letter H sound H. House. Letter H sound H. Horse. Letter H sound H. Horse. Дуже добре, все разом. Letter C sound K. Car. Letter C sound K. Cake. Letter H sound H. House. Letter H sound H. Horse. Дуже добре. Letter C sound K. Літера C дає звук К. Letter H sound H. Літера H звук Х. Запишіть, будь ласка, літери Letter C sound K, Letter H sound H. Озвучимо літери. Letter N sound N, letter T sound T, letter G sound G, letter E sound E, letter O sound O, letter B sound B, letter D sound D, letter I sound E, letter A sound E, letter P sound P, letter F sound F, letter L sound L, letter M sound M, letter S sound S, letter C sound K, letter H sound H. Прочитаємо слова. Con, cod, cop, can, cat, cab, clap, cap, hop, hill, hag, hat, hot, him, had, help. Дуже добре. Поставте на паузу відео, прочитайте декілька разів.
Вивчимо нові слова. Cat, cat, cap, cap, hat, hat, hand, hand, his, his, hot, hot, cold, cold. Добре, зупиніть і вивчіть слова, будь ласочка. Запишіть нові слова. Cat, cap, hat, hand, his, hot, cold. Добре, давайте прочитаємо і перекладемо. A big cat. Великий кіт. A bad cap. Погана кепка. A little hat. Маленька шляпа. His dog. Його пес. A lamp and a cap. Лампа і кепка. A man and a hat. Чоловік та шляпа. О, людина та шляпа. His map. Його мапа. Дуже добре. Угу. Сьогодні ми з вами починаємо вчитися складати самі прості речення в англійській мові. Ви пам'ятаєте, на першому уроці ми з вами вивчили слово it – це, it – це. Тобто ці речення, цей вид речень починається зі слова it – це. Потім ми додаємо дієслово is. Дієслово is – дієслово однини, тобто ми використовуємо його в однині. Дієслово is не перекладається на українську мову, але якщо його не буде в реченні, це буде помилкою. Отож бо, перше слово it, далі йде дієслово is, яке завжди повинно бути у реченні, в цьому виді речень. Воно не перекладається, воно перекладається як є, але ми ж не кажемо це є, наприклад, там м'яч, чи це є олівець. Ми кажемо це олівець, це м'яч. Тобто is не перекладається. Воно є, але ми його не кажемо. Далі ми додаємо слово, яке хочемо, про яке кажемо. Наприклад, it is a lamp.
І перекладаємо. Це лампа. Отож бо, саме просте речення в англійській мові. It is a lamp. Це лампа. Як бачите, воно є дієслово, але ми його не перекладаємо. It is a lamp. Це лампа. Давайте прочитаємо і перекладемо. It is a bad cap. Це погана кепка. It is a big flat. Це велика квартира. It is a little cat. Це маленький кіт. It is a big bed. Це велике ліжко. Дуже добре. Зупиніть, прочитайте, перекладіть, спробуйте попрацювати. Зараз ми з вами спробуємо скласти самостійно, додаючи іменники. It is a bag. Правильно. It is a flower. It is a flag. It is a ball. It is a lamp. Давайте швидко зробимо це. It is a bag. It is a flower. It is a flag. It is a ball. It is a lamp. Дуже добре. Давайте ми з вами спробуємо написати декілька речень, використовуючи ось ці наші слова, і напишемо. Ви мене пробачте, воно буде трошечки не так естетично, але... <laughs> Отож, бо перше речення. It is a bag. Пишемо перше слово it. Наступне в нас що? Дієслово is. Правильно, дієслово is. І можна його обвести для того, щоб його не губити. Далі a. Про це маленьке слово є відео, ви можете подивитися в мене раніше. І слово bag. It is a bag.
Ставимо крапочку. It is a bag. Це сумка. Добре? Давайте складемо речення. Це собака. Пес. Так, допомагайте. <laughs> It. Далі у нас іде is обов'язково. A dog. It is a dog. Це собака. Добре, давайте напишемо це флаг. Давайте складіть, а я почекаю, потім разом напишемо. Окей. It. Далі йде у нас дієслово is. A flag. Так. It is a flag. Так, добре. Наступне, будь ласка. Давайте, я чекаю. <laughs> Так, добре. Пишемо. It is a cat. It is a cat. Це кіт. Добре. І останнє. Угу. Пишемо. It is a lamp. Угу. It is a lamp. Це лампа. Дуже добре. Ми склали з вами речення. Так, прибираємо. Угу. Добре. Отож бо, сьогодні ми з вами вивчили letter C sound K, car, letter C sound K, cake, letter H sound H, house, letter H sound H, horse. І вивчили слова cat, cap, hat, hand, his, hot, cold. Дуже добре. Дякую за перегляд. <clears throat> Підписуйтесь, ставте лайки, вчіть англійську. До побачення!